Всім привіт! З вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплейчик нам надіслав Flipside один дев'ять вісім чотири. Це ну, у нас Проха і ЛТшечка чотири три два. Ну і один, виходить, да? Так, подивимося, що вийде в цьому бою. Проти нас є Хвоїнка і такий самий чотириста тридцять другий. Так що має бути цікаво. Має бути цікавенько у нас. Е, тому що противники важкі, плюс два леопарда є, це все танки, які мають гарне маскування, гарний огляд, тому пересвітити їх доволі тяжко може получитися, да. І так, е, получається, Фліпсайд вирішує поїхати в центр, законтрити прокати чиїсь. Ага, отак от, да-да-да, от чотири три два він висвітив, ще кучу інших танків зібрав. Е, так би мовити, інформацію зіграв, зібрав по них, да. Так що, я так розумію, зараз, м, походу, буде просто поки що агресивні прокаточки нас по центрику, да, я так розумію. Просвічує ще чотири три два, не дає заїхати йому в яму, точніше дає заїхати йому в яму, але він заїжджає уже на півлиця отримавши, то, так що не так уже все діло й погано, в принципі. Але це зі сторони чотириста тридцять другого другого противника, це максимально тупий мув, в началі боя заїжджає в ту яму. Е, ну, не розумію сенсу зовсім таких я вчинків. Якось так. А наш герой, виходить, поки що займає алею і буде, я так розумію, тихенько пробувати про, пробиратися по кущиках, да, у нас. І поки він це робить, народ, нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд. Обов'язково має бути майстер в бою, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб запускався коректно, да. І всі контакти будуть під е, цим відео в описі. Ну і, понятне діло же, е, за символічний донатик я запишу е, ось такий от огляд, такі от діла, народ. Так, дивіться, знаходиться Щекана в дуже цікавій позиції, як на мене. <laughs> Реально дуже цікава позиція, за Щекана просто відлетів ангар. Так, ще є бабаха, є ПМочка, так, непоганенько, асістик капає, асістик капає. Йому, в принципі, як на мою думку, треба було б доїхати трошки до цих кущиків вперед і там стати трошечки правіше, щоб просвічувати краще алеєчку, да? Ну, дивіться, вже Лорейн полетіла, Хвоїнка полетіла поперед батька в пекло. Ну, це Лорка зараз відправиться в ангар, це зрозуміло діло. Хвоїнка, не знаю, засвітилася чи ні, е, залетіла так звану чашку. Ой-ой-ой, оце дуже круто, це дуже круто. Лорейн, получається, так розумію, висвітила Хвоїнку. Отак от, оце так поворот, до речі, оце так мов, оце так само пожертва від Лорейна сорок тонн. <laughs> Не знаю. Ну, я б сказав би, ну, чисто по тому, що я бачу, Лорейн виграла тільки що бій, тому що в тій позиції, де стояла Хвоїнка, її знайти було б, ну, доволі таки тяжко із стандартної кущ-, гряди кущів, так би мовити, центральної цієї, да, по дорозі, якщо їхати. Так, і що? чотириста тридцять два займає позицію наверху, сильна позиція, але її дуже часто бландять. Так, Е, чотириста тридцять другого противника ця чашка десь так і манить, да? Ну окей, ладно. Хай катаються свої ямки, а ми поки що посвітимо, да? Е, це, до речі, п'ятдесят ер не наший, п'ятдесят ер не наш. Ну це що за постріл? Це піпець максимально тупо, вибачте на слові. На ЛТшки стріляти по куди, по, да ще по кому, по п'ятдесят ер. Те, що він добрав хвоїнку, взагалі питань в мене не виникає. Це важливий шот. Я б сам би добирав би ЛТшку в такому чині і просто вигравав би бій би, да? Ну, далі. Але, ну, типу, але по тяжу стріляти це максимально тупо, блін, та ще по доволі сильно броніровано, там на таку відстань, ну це, це піпець. Так, Базік сто сімдесят шість летить теж поперед батька в пекло. Е, як то кажуть, повірив в свою броню. Є Удис, знайшли Удиса.
Що, братан, больно в ноге?
Хвоїнка, до речі, е, цей, не засвітився, лолкек. Ну, щас точно лампочку піймає. А може і ні, до речі. Хвоїнку забрала арта, то є добре. Тепер лише одна ЛТшка тільки на цій карті, на прохі є двісті урона, є три тисячі двісті асістика, є леопардики попереду. Дивіться, ну я не знаю, навіщо він стріляє, це ж тупо, блядь, це піпець тупо.
Даєм каток, ламаємо ногу.
Це піпець тупо, піпець, е, ну, неоправдані постріли.
Ну таке.
Це, ну, чисто моя думка. Ну, ти все одно цю сумарку збираєш. Навіщо от стріляти?
Що, братан, больно в ноге?
Сюди окей, я згоден, сюди можна. Ну, перед собою так стріляти, ну, якась би Т тридцять тобі, ну, поймав би лампочку, ти в ангар би відлетів би, це факт.
Ну об'ясніть, оце що я зробив неправильно.
Ну, тому що ЛТшки фокуситимуть в першу чергу, тому що це як мінімум ціль, яку саме проще пробити.
У, це було больно.
Народ, не робіть таких помилок.
Ну, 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 игра!
Якась десь шальна лампочка залетить і вам буде просто опа.
Ну вернись сім'ю!
Я вам так скажу, просто опа будете. А потім будете триматися, кусати лікті з думками, навіщо я це робив. Так, ну що, у нас є майже тисяча дашки, у нас є шість тисяч п'ятсот асистика, один фраг. Ну я б ну не знаю, блін, опять якісь такі сумнівні мастера, скажімо так, мені закидують. Ну хіба за це майстра можна отримати на ЛТшки на профі? Та ладно, щас, звісно, може досвітить п'ять тисяч. Ще, да, ну тут вертушка залетить. <laughs> Ха-ха.
За крейсером став.
Ну я як я і знав. Я знав, що вертушечка залетить. Так, так, так. Ще леопарда знаружив. Знаружив. <laughs> Знаружив леопарда. Ну тут досвітить ще тисяч до восьми, я думаю, да, досвітить він. І ще тут треба давати, давати урон. Тут треба виходити, давати урон. Забирайте арту в першу чергу. Ніфіга собі залетіло.
Найс, альфа.
Оце так поворот. Бо воно топиться, де ви їде. Ну топиться їде, лолкекс.
Смерть ворогам.
Третій фраг копілки, тисяча двісті урона, сім тисяч п'ятсот асіста. Ну, опять-таки, ну це мало для майстра, на мою думку. Ну, тут майстер на... Опа. Трошечки лагає, трошечки пінги, три дев'яточки запінгувало. <laughs> Нормально. У реплеї навіть пін це, лаги відображаються. До речі, я так розумію, це бій, наскільки я спілкувався з власником цього, з власником цього боя, да, е, він помилково зайшов на Євро четвертий сервер і не розумів, що в нього з пінгом і чому йому кидають бої по дванадцять-тринадцять людей. <laughs> Ну я йому об'яснив з цим часком, що, братик, ти попутав, тебе випадково закинув на Євро чотири, і він був дійсно цим здивованим. <laughs> Ай, хороше, так
Я казав, тікай.
А ти проскочим та проскочим.
за, за, в завороті.
Я стрімер, я нагибаю.
В такому завороті тичечку додав.
Тікай, кажу, по нозям б'ють.
Ну що ми маємо? Маємо опять-таки, ну чотири фрага, ладно. чотири фрага, можливо, таки дотягне до нормального майстра. Ну, опять-таки, ну на тоненького, на тоненького капець. І у нас результати цього бою дійсно є майстер. До речі, є сліпенько асистику таки непогано, десь в районі косаря прилетіло. Тому ми маємо вісім тисяч шістсот дев'яносто п'ять асиста, маємо чотири фрага і тисячу триста сімдесят п'ять урона. І це, в принципі, тепер я згоден, що це заслужений майстер. Допрацьовано, в принципі, нормально. Саме більше тут зіграли, звісно ж, чотири фрага, на мою думку, і трошечки дамажки. Маємо розвідника, маємо дозорного, да. Класика, класику маємо. Маємо цілих тисячу шістсот двадцять два досвіду за цей бій. Ну, я не знаю, я б чисто так максимум тисячу чотириста досвіду закинув би за цей бій. Але народ, фраги рішають, фраги рішають народ, так що от така от історія. Дивіться, гарна реалізація насправді, п'ятнадцять пострілів, тринадцять пробиттів. Ой, тринадцять пробиттів, тринадцять влучань і десять пробиттів, це доволі непогано для ЛТшка насправді. І давайте чекнемо, що тут пофармили ми. Получається сто двадцять три тисячі чистими. Нормально фарманули, так получається, да. Е, трошечки голдою постріляли, як понятне діло, да. Ну, в общем, приємний фарм получився насправді. Ну, це проха, це проха, проха. Проха для ЛТшки, це One Love, мрія, яка з-, інколи здійснюється в цій грі. Якісь такі діла, народ. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд, на таке от коментування. Обов'язково має бути майстер, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. І за символічний донатик я викладу е, відосик на канал. От такі діла, народ. І да, всі контакти будуть в описі. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.